Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Поспілкуємось із Юрієм Михальчишиним, експертом з державної безпеки. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю вас навзаєм. Слава Україні!
Героям слава! Припинення війни у Газі. Дональд Трамп сьогодні в Ізраїлі каже, що після боїв у секторі Гази візьметься за війну в Україні. Нам варто боятися?
Навряд чи, але ця амбітна його заява не позбавлена певної логіки, раціонального сенсу, адже все-таки, як би критично не ставитись до е, попередніх миротворчих ініціатив, які були гучно анонсовані, але досі не втілювалися, остання м, така штурмова атака Дональда Трампа за підтримки багатьох е, центрів впливу в арабських країнах все ж таки принесла припинення вогню в близькосхідний регіон, обмін заручниками і полоненими, і принаймні зараз якусь надію на нормалізацію життя у секторі Газа, де, як ми всі бачили, за останні місяці розгорталися просто таки, ну, небачені з часів тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року та російських воєнних злочинів в Україні речі. Тому тут якраз його зусилля все ж таки, мабуть, треба оцінити як такі, що на теперішній час дають надію на обґрунтований оптимізм. Так можна би це оцінити, мені здається, скромно і стримано. А стосовно того, що тепер Дональд Трамп матиме більше часу зайнятися безпосередньо врегулюванням е, того, що у його уявленні є російсько-українським конфліктом, а насправді є тотальною війною е, Росії з метою організації чергового геноциду, ну то, власне кажучи, йому зараз і всі карти в руки, адже у нього не буде сторонніх напрямків і фронтів, які його відволікатимуть від е, цього головного надзусилля. Щоправда, тут якраз і треба розуміти, що виклик безпрецедентно масштабний і е, аж ніяк не поступається за складністю тому вузлу конфліктів, проблем і міжетнічного е, цього постійного нагнітання ненависті, яке сформувалося за останні, ну, вже практично вісімдесят років у цьому крихітному куточку світу на Близькому Сході. У нас все значно серйозніше, тому Дональду Трампу треба бути готовим до серйозних викликів і е, залучити максимально потужні ресурси, якщо він справді, а так виглядає, він налаштований серйозно.
Ракети «Томагавки». Трамп каже, що буде говорити з Путіним, аби припинити війну, інакше дасть зброю Україні. Як ви собі пояснюєте оцей торг?
Ну, треба пам'ятати е, історію проекту крилатої ракети «Томагавк». Вона задумувалася ще в сімдесятих роках, а реалізована у вісімдесятих в апогеї холодної війни.
І за задумом американських стратегів повинна була стати дивозброєю, оскільки давала певну асиметричну перевагу на той час західним силам у протистоянні гіпотетичному з Радянським Союзом, адже маневрена крилата ракета, яка була таким чином розроблена, щоб бути здатною проривати системи П П О та П Р О і вражати цілі з дуже низьким імовірним круговим відхиленням, от вона якраз мала стати одним з козирів американської стратегії стримування Радянського Союзу у той час, коли за арифметичним обліком ядерних боєголовок якраз Москва тоді переважала Вашингтон і решту демократичних країн світу. І от те, що ці ракети ніколи не були застосовані проти головного противника, задля якого і розроблялися, а використовувалися в інших конфліктах, так, ми знаємо, це і війна у Перській затоці, і е, такі події драматичні на Балканському півострові, це в Косівському конфлікті, коли країни НАТО на чолі з С Ш А провели блискавичну повітряну кампанію проти режиму Мілошевича в Сербії. Ці ракети доводили свою, ну, суттєву таку ефективність. І треба розуміти, що в Москві от, їх оцінюють доволі тверезо як потужний засіб ураження, і російські стратегії, на відміну від російської пропаганди, яка може зараз надимати щоки і там ставити багато критичних запитань, то російські стратегії, направду, ну, мабуть, оцінять як серйозний чинник до зміни балансу сил на театрі ведення бойових дій, гіпотетичну поки що, але імовірну появу на території України оцих засобів ураження, які відомі як ракети «Томагавк». Крилаті ракети, ну, бажано, звичайно, наземного базування, тому що у своєму найбільш поширеному морському варіанті вони просто для нашого театру ведення бойових дій не адаптовані, не підходять.
Тобто Росія боїться того, що Україна може отримати томагавки, і чи здатні вони,
Поза всяким сумнівом.
чи здатні вони змінити, може так голосно скажу, хід війни, чи принаймні суттєво вплинути?
Як бачимо, у стратегії, для якої вони адаптувалися і розроблялися, от у середині сімдесятих років, на початку вісімдесятих років минулого століття, і пізніше, коли ці ракети проходили багаточисельні модернізації, вдосконалення, так, у них збільшувався ефективний радіус дії, покращувалася точність, способи наведення на цілі, програми уникнення перехоплювачів протиповітряної оборони. То у такому контексті, звичайно, ракети «Томагавк» ніколи не розглядалися як єдиний засіб ураження. Вони мали стати одним з компонентів такої цілої системи завдання глибокого вогневого ураження на тактичну, оперативну і стратегічну глибину одночасного, яке, власне кажучи, і складало основу стратегії країн НАТО, коли вони ще готувались до серйозних воєн, а це до того, як вони собі винайшли ефемерного противника у вигляді, як пам'ятаємо, світового тероризму, так, у двотисячних роках всі стратеги НАТО перемкнулися на цього противника, і всі були зайняті пошуками харизматичного Осами Бен Ладена, який замотувався в ковдру і своїми відеозверненнями різні грізні сентенції проголошував. А треба було готуватись, мабуть, до реального протистояння з Москвою, як це робили раніше, класично. То от, повторюся, у цьому контексті ракети «Томагавк» були одним з компонентів, так, вони мали бути доповнені ударами високоточних ракет повітряного базування з, власне кажучи, повітряних носіїв, мали доповнюватися ударами стратегічної американської бомбардувальної авіації, мали доповнюватися пусками міжконтинентальних балістичних ракет із морських платформ. І для томагавки було виділено певну нішу у цьому о, широкому комплексі от, вогневого ударного контуру США і країн НАТО. І, звичайно, що це були цілі, які е, потребували особливої точності ураження. Так, мова йшла про командні пункти, заглиблені вузли зв'язку, е, скажімо, аеродроми армійської авіації, об'єкти інфраструктури, там критичні на кшталт тих самих електростанцій, дорожніх розв'язок, мостів. От для таких типів цілей, звичайно, ракети «Томагавк» були, є і залишатимуться серйозною загрозою і, мабуть, демонструватимуть добрий потенціал до їхнього знищення. От, звичайно, всі зараз, мабуть, подумають про великі стаціонарні цілі на кшталт нафтопереробних заводів. От вони для томагавків, звичайно, мали би стати доволі таки об'єктивно легкою здобиччю, але це залежатиме від тих засобів П П О, якими їх прикриватимуть. Ми чудово розуміємо, що в противника є серйозний ресурс для того, щоб маневрувати і глибоко ешелонувати свою протиповітряну протиракетну оборону. І е, ракети «Томагавк» вони десятиліттями вивчали як імовірний засіб ураження, що міг застосовуватися країнами НАТО, тому у них, очевидно, є певні алгоритми, як вони собі вважають, протидії ракетним ударам. Ну і треба розуміти так, що в от, американській стратегії основний носій для крилатих ракет «Томагавк» все-таки це морські платформи, це ракетні крейсери, спеціально для них були створені лінійки кораблів, так, потужних таких носіїв цих ракет, які мали, ну, високу мобільність, великий радіус автономного плавання, могли у будь-який куточок Світового океану передислоковуватися. І ракетні фрегати пізніше, також, як і ескадрені міноносці, обладнані для ракетних пусків, вводилися в стрій військово-морських сил С Ш А і країн НАТО теж. Тобто в них основний такий сценарій застосування передбачав морське розгортання. А от з наземними носіями, як ми знаємо, справа складалася значно скромніше, і вони були завжди другорядними, поступалися у структурі майбутнього плану ураження морським носіям. І в дев'яносто першому році, завдяки тодішнім ініціативам по припиненню холодної війни і домовленостям між Рейганом та Горбачовим, то вже за адміністрації Джорджа Буша-старшого всі наземні пускові установки для томагавків, як ми знаємо, було знищено. І лише два роки тому почалось їх відновлення в Збройних силах США, саме в сухопутні війська їх отримують на озброєння. І зараз мова йде про кілька десятків пускових установок, які от випущені американською військовою промисловістю. І навіть мегакорпорація Raytheon, яка розробляла томагавк і досі його виробляє, яка свого часу понад дев'ять тисяч, здається, таких ракет випустила, от вона не може наростити темпи виробництва пускових установок таким чином, щоб довести їх до сотні, так? Навіть до кінця цього року у них немає сотні пускових установок. Тобто мова йтиме про все ж таки певні обмеження об'єктивного характеру, навіть от коли вже буде політичне рішення повністю е, таким чином ухвалене і погоджене усіма зацікавленими сторонами в США, то технічно, ну, треба розуміти, що мова йде про певне відставання спроможностей від бажань. Стосовно застосувань томагавків, от проти такого противника, як Російська Федерація, сьогодні в реаліях російсько-української війни на існуючій лінії бойового зіткнення, на існуючому фронті.
Щодо подяки Трампа Путіну, напередодні Путін нібито відзначив Трампа за те, що от він закінчив якусь там кількість воєн і ну, нібито так миттєво, майже миттєво Трамп йому подякував. Для Трампа є такою важливою оця похвала від Путіна, і чи не виглядає це, що Трамп захоплюється диктатором?
Ну, в принципі, треба сказати, проаналізувавши, можемо зробити висновок, що ця новина в основному в українській інформаційній сфері знайшла серйозне поширення. Дуже мало відносно цього от англомовних джерел, крім таблоїдних газет, відзначили саме цей допис Трампа в соціальних мережах, де він справді якби тішиться тому, що президент Російської Федерації, країни-агресора, якби позитивно оцінив його справжню місію та роль у цих миротворчих зусиллях, які, от, на жаль, для Дональда Трампа не увінчались присудженням Нобелівської премії. Тут об'єктивно треба зробити маленький такий, можливо, екскурс, ретроспективу в історію. Справді для Дональда Трампа принциповим, мабуть, є зараз отримання Нобелівської премії миру з огляду на те, що багато визначних постатей в американській політиці і саме президентів США заслужено отримували цю премію, як, наприклад, великий Теодор Рузвельт за своє посередництво у російсько-японській війні отримав Нобелівську премію миру. Вудро Вільсон за створення Ліги націй в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році також отримав цю премію, на мою думку, цілком заслужено. Дуже, так можна сказати, цинічно виглядало присудження Нобелівської премії миру американському відомому геополітику і колишньому очільнику зовнішньої політики Генрі Кісінджеру. От Генрі Кісінджер отримав Нобелівську премію миру за нібито мирну угоду у В'єтнамі, але ми то знаємо, що за два роки після того, як він цю премію отримав, там комуністи порушили перемир'я, влаштували різанину. Просто десятки тисяч людей були цинічно вбиті, і ця кров була на руках Нобелівського лауреата Генрі Кісінджера. У цьому немає ніяких сумнівів, так? От тому о, такий, звичайно, бекграунд присудження цієї премії для американського політикуму є, ну, нерівномірний, але для очільників держави, мабуть, це заслужений такий підсумок їхньої е, зовнішньополітичної діяльності. Дональд Трамп не без підстав, очевидно, вважає, е, що гідно претендує на цю премію. Якщо порівняти з його попередником, який отримував, це Барак Обама, так, от, звичайно, Дональд Трамп об'єктивно має серйозніші козирі, тому що він справді е, ініціював низку серйозних зусиль до припинення е, багатьох триваючих і не ним, звичайно ж, інспірованих збройних конфліктів. І як би не ставитися критично чи скрупульозно аналізувати наслідки, які ще не настали, то справді зусилля Дональда Трампа от у врегулюванні, принаймні в припиненні вогню зараз у секторі Газу між Ізраїлем та рухом Хамас є об'єктивно, ну, безпрецедентні. Чи була його така роль, скажімо, об'єктивно оцінена в індопакистанському конфлікті? Це, звичайно, можна, аналізуючи об'єктивно, знайти чимало контраргументів проти цього твердження. От стосовно багатолітнього азербайджансько-вірменського конфлікту за Нагорний Карабах і цей знаменитий Зангезурський коридор, теж треба визнати, що схема, запропонована Дональдом Трампом, виявилася об'єктивно найбільш виграшною. Те, що він залучив Туреччину до підтримки цієї миротворчої ініціативи і посилив позиції Азербайджану і, по суті, витіснив майже повністю Росію з Південного Кавказу, за виключенням їхніх позицій в Грузії, то це, треба сказати, досягнення справді таки, ну, значне, якщо не епохальне, бо закриває собою цілу епоху кривавого збройного конфлікту на Кавказі. Тому то справді бажання Дональда Трампа бути відзначеним цією премією треба оцінити як цілком підставове, обґрунтоване і навіть таки доволі реалістичне, без зайвої скромності треба віддати йому належне, що зусилля його, які вже є результативні, ну, доволі таки серйозні і значні. А от стосовно сумнівної, якщо б не сказати дискримінуючої і дискредитуючої похвали з вуст воєнного злочинця Путіна, от тут, звичайно, треба просто розуміти, що е, на превеликий жаль для нас е, світоглядно оцінки, е, які є в американському інформаційному просторі, експертному середовищі, ну, вони не, не враховують реалій російсько-української війни, не враховують е, цілі російської політики як геноциду українців. Вони просто вважають, що очільник Російської Федерації є одним з визначних політичних лідерів сьогодення, і його думка так чи інакше є вагомою, впливовою, і на неї можна посилатися. Тобто це однозначно не сприйняття Путіна як ізгоя чи е, такого е, абсолютно демонізованого воєнного злочинця, з яким принципово не можна мати жодних справ. На жаль, повторюся, для нас такого сприйняття у західному політикумі вже одностайно давно немає. Те, що Дональд Трамп вважає для себе е, за прийнятне розміщувати в своїх соціальних мережах е, такі посилання і ділитися подібними відгуками, звичайно, просто мусимо зараз сприйняти як об'єктивний фактор, який, звичайно, нас дуже сильно тривожить і як націю, і як державу, і як е, просто людей, е, які вважають, що об'єктивно оцінюють реальність співіснування з Росією як країною, чиєю політикою є геноцид, то для американців, для американського політикуму це далеко не аксіоматичні речі. Це теореми, які доведеться доводити ще не один раз.
Оцей післясмак Нобелівської премії миру. Зараз інтернетом гуляє жарт, що Афганістан і Пакистан почали війну, а ображений Трамп стоїть збоку і каже, що хай їх мирить Нобелівський комітет. То все ж це болючий удар по Трампу. А чи є варіант, що він зробить Путіна винним у тому, що не отримав цю довгоочікувану премію миру?
Навряд чи, об'єктивно кажучи, ми повинні розуміти, що і досягнутих результатів Дональда Трампа при об'єктивному підрахунку значно більше підстав їх брати до уваги, аніж у його попередника Барака Обами, який точно не мав на своєму рахунку карабахського конфлікту між Азербайджаном та Вірменією, або ж цього кривавого протистояння Ізраїлю з Хамасом у своєму доробку, у своєму портфелі миротворчих зусиль. Але ж в цілому, мабуть, ніхто об'єктивно і не розраховував у найсміливіших фантазіях, що Дональду Трампу вдасться справді просто в календарний якийсь термін вкластися, щоб досягнути принаймні припинення вогню і зупинити російську агресію проти України принаймні тимчасово. От я впевнений, що в міжнародному безпековому експертному співтоваристві ніхто на це серйозно не розраховував. Те, що він такі бажання декларував, це характеризує його вектор політики. Так, справді, можливо, він ідеалістично дещо оцінював свій потенціал власний. Я підкреслюю, що багато американських державних діячів, які цю премію отримали, вони і були виразниками течії ідеалізму в глобальній політиці. Мова йде і про Вудро Вільсона, американського президента, так, і е, такі американські політики, які в міжвоєнний період між Першою і Другою світовими війнами теж отримували цю премію. Вони справді намагалися будувати систему колективної безпеки в Європі. От, але ж ми чудово розуміємо, що в підсумку наявність тоталітарних держав, які прагнули розв'язати війну, вона все це перекреслила. Так само і сьогодні. Наявність на політичній карті світу Китаю, наявність на політичній мапі світу Російської Федерації, Північної Кореї, Ірану, вона здатна перекреслити будь-які миротворчі зусилля. І тому Дональд Трамп, безумовно, об'єктивно, попри свій ідеалізм, аналізуючи розстановку сил на міжнародній арені, буде вимушений скоригувати свій ідеалістичний підхід. І, звичайно, що попри його оптимістичні розрахунки, які він отримав від зустрічі на Алясці чомусь, то е, реальна політика Російської Федерації, яка тільки наростила злочинні ракетно-бомбові удари по цивільних об'єктах на території України, вона вже підірвала оцей його ідеалізм, який е, змушував його вірити російському диктатору в щирість діалогу. Не миротворчих намірів, а бодай діалогу. І тому то тепер, звісно, не отримання Дональдом Трампом Нобелівської премії, звичайно, що воно його провокуватиме до більш активних і більш таких асертивних, серйозних наступальних дій на зовнішньополітичній арені. Проте, на жаль, поки що немає підстав говорити, що це буде спрямовано проти режиму Путіна як такого. Бо у тій чи іншій формі ми бачимо, що американська геополітична думка передбачає збереження існування Російської Федерації навіть після припинення російської агресії проти України. І тому теперішні миротворчі зусилля Дональда Трампа, попри їхні е, регіональні такі виміри успішності, вони, на мою думку, на жаль, при збереженні існуванні режиму в Росії, режиму в Китаї, вони приречені, так само, як були приречені зусилля тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року е, показати чехословацьку мюнхенську змову як е, досягнення сталого миру. Так, це тимчасове припинення бойових дій. Слава Богу, що вдалося це Дональду Трампу зробити і не гинуть люди в секторі Газу, не гинуть люди у Нагорному Карабасі у вірменсько-азербайджанському конфлікті, але вони гинуть сьогодні на лінії бойового зіткнення і у тилових українських містах. І попри всі свої зусилля, Дональд Трамп сьогодні об'єктивно не здатний цього зупинити. Оце є таким трагічним елементом цієї дихотомії між ідеалізованим уявленням про миротворчу діяльність, Нобелівську премію, яку присуджують у далекому Стокгольмі, а вручають в Осло, там король Норвегії присутній при цьому буде в грудні цього року, і те, що все-таки отримала цю премію за усієї поваги, але м, венесуельська політик, депутат, опозиціонер, це все-таки удар, на жаль, по міжнародному престижу цієї премії. Ми зараз бачимо, що зовсім на іншому рівні перебувають міжнародні безпекові відносини, і точно не Венесуела є в їхньому фокусі, і не героїчна боротьба венесуельської опозиції, яка триває от уже, по-моєму, двадцять років, і все ніяк не закінчиться якимось успіхом, попри там декларації, що вони перемагають на виборах, а їх фальсифікують. То за усієї поваги до особистості цієї пані, так, в цілому, звісно, рішення Нобелівського комітету є просто, ну, цинічним ігноруванням реальності, як на мене.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте висміяв Росію через поломку її підводного човна «Новоросійськ», який днями сплив на поверхню біля берегів Франції. Про те, що Новоросійськ сплив на поверхню, стало відомо минулого тижня з повідомлення Об'єднаного командування військово-морських сил НАТО. Рютте сказав, цитуємо, «Зараз, по суті, у Середземному морі майже не залишилось російських військово-морських сил. Є лише один поламаний російський підводний човен, який кривенькою качечкою пливе додому з патрулювання». У цьому не відчувається якогось знущання з Росії?
Певний гротеск. Знаєте, мені здається, що все-таки Марк Рютте, він ну, недооцінює сьогодні масштаби російської загрози і об'єктивної готовності країн НАТО дати їй відсіч. Бо якщо е, проаналізувати реальний стан справ в Збройних силах країн НАТО і в рідних йому Нідерландах, то от, ну, Нідерланди сьогодні не в стані виставити навіть бригаду для е, реальних операцій на суходолі проти Російської Федерації. Я не впевнений, що Нідерланди сьогодні здатні пережити атаку п'ятисот ударних російсько-іранських е, безпілотників типу «Шахед». Я не впевнений, що е, комплекси «Петріот», які дислоковані в Нідерландах сьогодні, можуть збити ну, тридцять-сорок е, запущених е, з території Р Ф крилатих ракет повітряного базування. От далеко в цьому не впевнений. І тому, звичайно ж, хочеться порадіти за добре почуття гумору колишнього нідерландського прем'єр-міністра, а тепер очільника Північно-Атлантичного альянсу, але реалії на землі, ну, як люблять казати російські воєнні злочинці, цей термін, на жаль, доцільно тут застосовувати, реалії на землі дещо інші. Так, можна збиткуватися там з приводу конкретного інциденту з поломкою, але я нагадаю, що і в арміях країн НАТО, і в С Ш А атомні підводні човни свого часу тонули в океані з об'єктивних технічних причин, а взагалі багато поломок і аварій у тих збройних силах, де активно застосовують військову техніку, озброєння, де багато навчаються, готуються, там, звичайно, неминуче супутні і аварії, і трагічні інциденти, і поломки. Це якраз означає, що е, армія, там, збройні сили чи флот тої країни чи іншої, вони живуть і розвиваються. От е, тут треба якраз задуматись країнам НАТО над тим, щоб в них все було гаразд із бойовою підготовкою, щоб в них все було гаразд із поставками озброєння військової техніки і з нарощенням чисельності їхніх збройних сил. Мені здається, отут куди важливіше спрямувати свою енергію генеральному секретарю Північно-Атлантичного альянсу, бо е, об'єктивна реальність, от, наприклад, зовсім вона не смішна для балтійських країн, коли там доводиться інколи спілкуватися з колегами з того регіону, ну, вони просто, ну, якщо не в депресивному настрої, так відверто, будемо казати, налякані. А це люди, які, ну, знають е, свою справу у безпековому середовищі, і так, от коли у них відбуваються події на кшталт того, що в Естонії було минулого тижня, так, коли просто через лінію кордону видно якусь передислокацію російських підрозділів без розпізнавальних знаків, і це наростає щодня і щотижня, ну, тут словами і е, такими дотипами Марка Рютте точно не зупинити загрози, яка насувається.
Дякую вам за цю розмову, аналітику. Юрій Михальчишин, експерт з державної безпеки, був нашим гостем сьогодні. Дякую.